І коли сьому печатку розкрив, німа тиша настала на небі десь на півгодини. І я бачив сімох ангелів, що стояли перед Богом. І дано було їм сім сурем. І засурмив перший ангел, і вчинилися град та огонь, перемішані з кров'ю, і впали на землю. І спалилась третина землі, і згоріла третина дерев, і всіляка зелена трава погоріла. І засурмив другий ангел, і немов би велика гора, розпалена вогнем, була вкинена в море, і третина моря зробилася кров'ю. І засурмив третій ангел, і велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип. І спала вона на третину річок та на водні джерела, а ймення зорі тій полин. І стала третина води, як полин, і багато з людей повмирали з води, бо згіркла вона. І засурмив ангел четвертий, вдарено третину сонця, і третину місяця, і третину зір. І бачив, і чув я одного орла, що летів серед неба і кликав гучним голосом: «Горе, горе, горе тим, хто живе на землі!» І засурмив п'ятий ангел, і я бачив зорю, що спала із неба додолу. І затьмарилося сонце, а з диму на землю вийшла сарана. І в ті дні люди смерті шукатимуть, та не знайдуть її. Померти вони захочуть, та втече від них смерть. І засурмив шостий ангел, і решта людей, що не вбита була цими поразками, не покаялися за діла рук своїх, щоб не кланялись демонам і не покаялися в своїх убивствах, ані в чарах своїх, ні в розпусті своїй, ні в крадіжках своїх. А дня голосу сьомого ангела, коли він засурмить, довершиться Божа таємниця, як він благовістив. Настає година суду Божого. Упав, упав Вавилон, город великий, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи. І будуть плакати та голосити за ним царі земні, що з ним розпусту чинили та розкошували, коли побачать дим пожежі його. І ось кажу я вам таємницю. При останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ночі вже більше не буде. Ще трохи, і світ мене вже не побачить. Ще трохи, і ви не побачите мене більше, бо надходить година, коли вже і притчами не промовлятиму до вас.
Залишаючи цей світ і сидячи на санях, як говорили наші предки, після 90 кількалітнього життя, молюся за вас, моє духовне стадо, і за весь український народ, якого я є сином і якому старався весь свій вік служити. Прощаючися за світом і всіма вами, дорогі мої духовні діти, так як велить нам наша свята прадідівська християнська віра, залишаю вам свій батьківський і пастирський заповіт, щоб ви не зневірилися, і хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога. І основне заповітую вам, щоб ви любили один одного, щоб ви любили любов'ю, над яку більшої немає, що готова життя своє віддати за друзів своїх. Впродовж цілого свого життя був я і таким відходжу з цього світу в'язнем Христа. Насамперед, ще в юних роках був я добровільним його в'язнем, бо народився я і був вихований в українській християнській хліборобській глибоко віруючій родині. Вона передала мені і защепила в мені віру в Христа і любов до Нього. Тому сьогодні, здоганяючи їх у потойбічному світі, синівською вдячністю молюся я за них. Батьки, християнська родина – це основа здорового суспільства, народу і нації.
Від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився от Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком.
Я народився в 1892 році в селі Заздрість Тернопільської області. Батько Іван і мати Анастазія з роду Дичковських. Гімназію закінчив у Тернополі 911 року. Опісля вступив на богословський факультет і на філософічний Львівського університету. Студії продовжував на університеті у Інсбруці. Осягнув степень доктора. В 17-му році прийняв сан священництва, в 39-му – єпископство. В тих роках був проректором і ректором академії. В 44-му став митрополитом.
Перше я його бачив раз в своєму житті ще малим хлопцем у Львові. То мусило бути якийсь 43-й рік, я думаю, на Йордан, тоді воду святили на ринку коло ратуша. Але я був замалий, щоб зрозуміти, хто, що і як. Аж пізніше я вже собі пригадав, що то. Але так вже ті дорослі, свідомо, то я зустрів в 69-му році. Бо я приїхав сюди студіювати. Чи тоді приїхав перш на посвячення, пізніше на студії. І так я його пізнав, чи вже так ближче особисто пізнав. Його заслуги дуже-дуже великі, хоч може не такі, що їх можна пальцем діткнути. І тому вони будуть потребувати часу.
Коли глянути на перші молодечі літа, то вони були, як і загально, ціле життя, важкі. Праця і праця, школа і школа. Я не мав ніколи жодної приємності. Ходив до школи не для забави чи відпочинку, але для науки. І вже від перших літ радо і пильно вчився. Старший брат Роман був моїм першим учителем, а український буквар першою книжкою. З любові до науки залишався я і далі добровільним в'язнем Христа, коли, відчувши покликання до духовного стану, рішився служити Христові.